Існують принципи надання першої допомоги при невідкладних ситуаціях, яких слід дотримуватись крок за кроком. Перше. Огляньте місце пригоди. Друге. Проведіть первинний огляд постраждалого та надайте першу допомогу при стані, що загрожує його життю. Третє. Викличте швидку допомогу. В першу чергу переконайтесь, чи безпечне місце події та не загрожує небезпека вам та оточуючим. Якщо все в порядку, далі необхідно провести первинну оцінку стану людини. Це необхідно для того, щоб визначити, чи є безпосередня загроза життю. Для цього необхідно оцінити основні життєво важливі функції організму. А. Прохідність дихальних шляхів, Б. Дихання, С. Кровообіг, Д. Рівень свідомості. Починайте з визначення того, чи при свідомості постраждалий. Гучно задайте декілька питань. Людина, яка не відповідає на зовнішні подразники, може бути без свідомості. Якщо дорослий не реагує та лежить на животі, повернути його на спину та відновити прохідність дихальних шляхів. Якщо стан дорослого пов'язаний з отриманням травми, наприклад, падіння з висоти, вважати, що у нього є травма в шийному відділі хребта. В такому випадку слід максимально обмежити рухи в шийному відділі хребта. Визначити наявність дихання за допомогою прийому чути, бачити, відчувати. Наявність дихання визначати до десяти секунд. Якщо виникли сумніви, чи є дихання, або воно ненормальне, вважати, що дихання відсутнє. Якщо дорослий дихає нормально, при відсутності свідомості слід перевести його у стабільне бокове положення. Здійснити виклик екстреної медичної допомоги та перевіряти кожні три-п'ять хвилин дихання до моменту приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Якщо дихання відсутнє, постраждалому потрібно допомогти шляхом вдування повітря через рот. Стисніть його ніздрі і робіть два повних вдування. Для визначення пульсу необхідно нащупати сонну артерію на шиї постраждалого. Якщо пульсація відсутня, розпочати проведення серцево-легеневої реанімації. Виконати тридцять натискань на середину грудної клітки глибиною п'ять-шість сантиметрів з частотою сто-сто двадцять натискань за хвилину та виконати два вдихи використанням маски клапану, дихальної маски тощо. Пам'ятайте, що ваша небайдужість може допомогти врятувати людське життя.